Відділення спортивного орієнтування і скелелазання вирушають на старт забіга за героїв.
Нашим присутнім військовослужбовцям Збройних сил України. Дякуємо вам! До слова я хочу запросити представника організації дружин та матерів наших героїв. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Старт з Богом! Шаную воїнів, біжу за героїв України. Дякуємо вам, шановні наші, за сьогоднішній наш спортивний захід. Низький уклін, уклін всім воїнам, всім героям, які тримають оборону нашої держави. Здоров'я родинам, пам'ять про загиблих навічно в наших серцях.
Хочемо, щоб він був щорічний. Забіг він ініціював.
ДЮСШ. Біжить, всі бігуть. Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Ось він. Тупчій батько. А я біжу за його героя сина. І ми біжимо для того, щоб йому присвоїти звання Героя України. Слава Україні! Героям слава!
Можна пройти за шістнадцять-сімнадцять хвилин. Отже, фінішував перший учасник. Вітаємо! На фініші всі, всі фінішери отримують пам'ятні медалі. Вітаємо! Вітаємо! Суддівська бригада працює, зустрічає на фініші наших фінішерів. Це хлопчики, які відвідують дитячу юнацьку спортивну школу. Вони підготовлені. Бачимо і старшу вікові групу. Молодці. Зустрічаємо на фініші наших юних спортсменів. Аплодуємо, звичайно, молодці. Сьогодні ми всі шануємо воїнів, біжимо за героїв України.
Добігаємо до фінішу, не зупиняємося. Ми знаємо всі, хто тренується і хто не тренується, що після фінішу не зупиняємося. Робимо ходу, робимо фізичні вправи, слідкуємо за своїм диханням, відновлюємо своє дихання, робимо фізичні вправи, зустрічаємо всіх і отримують всі медалі, заслужені нагороди. Шаную воїнів, біжу за героїв України. Ви бачите, що сьогодні медаль особлива, особлива за ціною, особлива за формою і особлива, звісно, за змістом. Кожен із нас сьогодні дякує нашим захисникам України. Низький уклін. Всі, хто біжить одне коло, фінішують в арку і отримують нагороди. Нагорода у нас сьогодні медаль. Нагадую, що кожен має свій темп. Сьогодні ми результат нікому не оголошуємо. Сьогодні кожен має свій успішний результат. Це фініш, це вшанування наших героїв. Вітаємо на фініші представників Збройних сил України, військовослужбовці Збройних сил України. Дякуємо вам. Ви на особистому прикладі показуєте нашим діткам і нас захищаєте, і берете участь у змаганнях. Дякуємо вам. Хто біжить одне коло, фінішує в арку. Хто біжить одне коло, фінішує в арку. Спортсмени та любителі більш підготовлені, які відчувають в собі сили, можуть пробігти два кола і три кола. Хто біжить два кола, повертайте ліворуч. Шановні учасники, дослухайтесь. Хто заявився пробігти два кола, не фінішуєте в арку, повертаєте ліворуч і біжите ще одне коло. Хто почуває, що не може вже далі бігти, фінішує. Сьогодні всі переможці.
Дякуємо вам. Ось на фініші маємо, маємо ось таку когорту фінішерів. Зустрічайте, судді, зустрічайте наших і маленьких, і дорослих учасників забігу. Молодці! Поряд з військовослужбовцем біжить маленький хлопчик, маленька дівчинка. Бачу чотири-п'ять рочків. Молодці, діти! Ви наше здорове майбутнє. Ви наші майбутні захисники, ви наслідування. Будь ласка, протягаємо в арочку, хто фінішує, і отримуємо. Вітаємо один одного, дякуємо один одного. І водночас дякуємо нашим захисникам, дякуємо родинам наших захисників. Зустрічаємо на фініші. Шановні судді, проходьте вперед, зустрічайте фінішерів. Всі, хто фінішував, в арочку, всі проходите в арочку, отримуєте медальки. В арку йдіть, вас чекають судді. Проходьте повз суддів. Проходьте, не зупиняйтеся. Ви йдете до суддів, не вони до вас. Проходьте повз арочку. І не забуваємось, не стоїмо на місці, продовжуємо рух, робимо вправи, відновлюємо дихання. Проходимо в арочку героїв. Зустрічаємо судді на фініші. Шановні учасники, нагадую, не зупиняємося, проходимо в арочку, робимо фізичні вправи, відновлюємо дихання і можемо підійти на нашу імпровізовану сцену. Фото, фотозона у нас, будь ласка, з медальками, з дітками, з батьками, з родинами, з військовослужбовцями. Підходьте на імпровізовану сцену. У нас фотозона, робимо фото.
Знімаю. Хорошо. За медалькой, Маша, вперед.
Зустрічаємо, зустрічаємо наших фінішерів. Хто пробіг коло в арочку, хто налаштований бігти два кола, хто налаштований бігти два кола.
Єсть!
Повертаємо ліворуч, повертаємо ліворуч. Ми дивимося по своїм силам, по своїй фізичній підготовці. Хто фінішував одне коло в арочку? Увага, діти, дорослі. Дивимося свою фізичну підготовку. Фінішуємо залежно від підготовки. Одне коло в арочку біжимо. Хто хоче два, повертаємо ліворуч. Одне коло прямо в арочку біжимо і отримуєте медаль. Медаль за участь. За участь у нашому забігові «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Сьогодні ми таким чином дякуємо нашим захисникам, вшановуємо пам'ять загиблих. Хто фінішує в ар... Молодець! Боже, дякую вам, моя рідна! Дякуємо вам, низький вам уклин. Дякуємо. З портретом, з портретом пробігли коле. Проходьте, будь ласка, дякуємо вам. Хочу вас обійняти. Хочу вас обійняти.
І вар...
Хочу вас...
Ма, в арку біжи.
Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка, всіх обіймаємо. Хочу вас обійняти. Хочу вас обійняти. Хочу вас обійняти. Дякуємо вам. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка, всіх обіймаємо, всім дякуємо. Молодці, дівчатка, молодці, отримуйте на пам'ятну нагороду. Проходьте, будь ласка.